Хочете дізнатися, чому бідність чіпляється за людей, наче це назавжди? Багато хто навіть не здогадується, що причина не тільки в економіці або зарплаті. Вся справа у звичках. Так, саме ті дрібниці, які ми робимо щодня, можуть тримати нас у полоні браку грошей. Хочете дізнатися, як позбутися цього раз і назавжди? Дивіться до кінця, щоб звільнитися від цих звичок і почати шлях до фінансової свободи. Давайте почнемо з головного. Бідність – це не вирок. Це не те, з чим ви народжуєтеся або що з вами залишається назавжди. Це стан, якого можна позбутися. І все починається з усвідомлення того, що нас утримує в цій зоні. Перша звичка, якої потрібно позбутися, це звичка виправдовуватися. Я бідний, тому що народився в небагатій родині. У мене немає зв'язку або освіти. Виправдання – це те, що змушує нас стояти на місці. Коли ви виправдовуєтеся, ви знімаєте з себе відповідальність за своє життя. Наступна проблема – страх змін. Ми часто боїмося спробувати щось нове, тому що це виходить за рамки нашої зони комфорту, але саме за межами комфорту знаходиться успіх. Ще одна звичка – бездумні витрати. Часто ми не стежимо за своїми фінансами, маленькі покупки, непотрібні підписки, імпульсивні витрати. Ці дрібниці, на перший погляд, не шкідливі, але вони немов маленькі витоки, які поступово спустошують ваш гаманець. Ще один ворог вашого благополуччя – це звичка жити сьогоднішнім днем і не думати про майбутнє. Ми часто відкладаємо заощадження на потім і не будуємо довгострокових планів. Але фінансова свобода починається з розуміння, що потрібно піклуватися про завтрашній день уже сьогодні. Брак освіти – ще одна причина, через яку люди залишаються бідними. І йдеться тут не тільки про диплом. У сучасному світі є маса можливостей навчатися безкоштовно. Книжки, курси, подкасти. Кожна година, вкладена у свій розвиток, приносить дивіденди. Є ще одна, менш очевидна звичка – це оточення. Якщо ви проводите час із людьми, які не підтримують ваші мрії, не прагнуть кращого і самі постійно скаржаться на життя, це тягнутиме вас донизу. Оточення формує наше мислення. Як же розірвати це коло? Почніть із малого. Наприклад, відмовтеся від однієї непотрібної звички.
Поступово впроваджуйте нові. Простий приклад. Замість того, щоб витрачати гроші на каву на винос, почніть відкладати ці гроші в скарбничку. Ще одна потужна звичка – це вести облік доходів і витрат. Багато людей навіть не знають, куди йдуть їхні гроші. Коли ви починаєте записувати все, ви знаходите приховані резерви. Ставте цілі. Люди часто залишаються в бідності, тому що не знають, чого хочуть досягти. Визначте для себе конкретні цілі. Скільки ви хочете заробити, як ви хочете жити через 5 років, які речі для вас важливі. Не забувайте інвестувати в себе. Навіть якщо у вас мало грошей, почніть із чогось маленького. Купіть книжку, сходіть на майстер-клас, пройдіть безкоштовний курс. Це дасть вам знання, які одного разу перетворяться на дохід. І найголовніше – віра в себе. Якщо ви не вірите, що здатні змінити своє життя, жодні поради та стратегії не допоможуть. Почніть з того, щоб повірити у свою силу та можливості. Ви можете почати змінювати своє життя вже сьогодні. Це не потребує величезних грошей чи ресурсів. Усе, що потрібно, це бажання, план і готовність діяти. Кожна звичка, яка утримує вас у бідності, може бути замінена на звичку, що веде до багатства. Пам'ятайте, ваш сьогоднішній вибір визначає ваше завтрашнє майбутнє. Тепер, коли ви знаєте головні причини бідності, починайте діяти. Відмовтеся від старих звичок, запровадьте нові, і ви побачите, як життя почне змінюватися. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, які звички ви хочете змінити. Ваш шлях до фінансової свободи починається просто тут і просто зараз.